Так, маємо лонжерон. Напевно, було вдарено, от відбита ця частина. Звідси. Потрібно її приварити рівномірно з тією стороною. Так приблизно воно буде. Висота нам грає з тією стороною. Ну що, будемо варити. Так, цей кусок відламаний, відбитий, стоїть вже на місці. Все, його треба буде проварити спереді і з другого боку. Так, лонжерон AUDI. От, зварили. Можна ставити, збирати машину.